Слава Богові, дорогі в Христі браття та сестри! Говорячи про наше християнське життя, про наше слідування за Господом, ми неодмінно маємо говорити про молитву. Неможливе слідування за Господом без нашої особистої молитви до Бога, без наших внутрішніх особистих будувань відносин з Богом. Дорогі в Христі, ми бачимо із Євангелія, що за земне життя Господь дуже і дуже сильно викривав книжників та фарисеїв. Чому? Тому що вони жили лише зовнішнім життям з Богом. Вони намагались зовнішнє бути побожними. Вони думали більше не за своє внутрішнє духовне життя, а за те, як вони будуть виглядати в очах людей. А ми, християни, знаєте, маємо бути наслідниками Господа нашого Ісуса Христа, який, будучи Богом, Він що робив? Він йшов, відокремлювався, знаєте, в такі самітні місця і з постійністю мав свої внутрішні відносини з Богом Отцем. Він мав свою палку молитву до Бога Отця. Дорогі в Христі, дуже мало буде користі від всіх наших молитовних правил, якщо в них ми не будемо зустрічатись з Господом. Наприклад, відмолились ми зранку ранню, дорогі в Христі, і під час ранньої ми не зустрілись в цій молитві з Богом, ми не пережили Його благодать, знаєте, але відмолились ранню, і ми можемо себе заспокоювати: о, я молюсь ранню, ввечері я молюсь вечірню, я молюсь, я молюсь. А яка користь від цієї молитви, якщо всередині себе під час молитви ми не будемо зустрічатись з Богом? Ми не будемо мати ці внутрішні відносини з Господом, дорогі в Христі. Тому нехай кожна наша молитва, кожне наше звернення до Бога, воно буде найперше внутрішнім. Нашим внутрішнім бажанням, знаєте, полишити гріхи, полишити пристрасне життя. Нехай кожна наша молитва буде чинитись в великому покаянні, великому смиренні перед Господом, великому бажанні переживати Бога в молитві, будувати свої внутрішні відносини з Господом. Дорогі в Христі, наш Господь каже, що хто не бере хреста свого, йде слідом за ним, той його недостойний. Ми можемо, знаєте, йти за Богом, а так і не брати свого хреста. Ми можемо в неділю прийти до храму, навіть посповідатись і причаститись, а опісля цілий тиждень жити, знаєте, пристрасним життям, не молитовним, не благодатним, знаєте, не життям в Господі, але пристрасним цим життям можемо жити, знаєте, і думати, що ми християни, які ми гарні, ми прекрасні, ми в неділю ходимо до храму, але, знаєте, Господь бачить наше внутрішнє серце. Він бачить нас із середини, в чому ми шукаємо свою насолоду. І все питання нашого християнського життя полягає в тому, в чому ми шукаємо своєї внутрішньої насолоди: в гріхах, в пристрастях або в Господі, або в молитві, або в божественній благодаті, дорогі в Христі браття та сестри. Ніколи не забуваємо, що тільки в Господі людина буде дійсно щасливою. Тільки та душа буде щасливою, яка, знаєте, оселилась в Бозі, для якої, знаєте, ці гріхи, ці пристрасті є чимось далеким. І навіть якщо ми десь ще й падаємо, знаєте, ми не насолоджуємось тим гріхом. Ми звертаємось до Бога в покаянні, ми просимо в Господа вибачення, бо ми полюбили трошки інше життя. Ми полюбили божественне, благодатне життя. І ось кожен християнин, він в своєму житті має полюбити це божественне, благодатне життя, цей внутрішній божественний стан, цю внутрішню божественну присутність всередині себе. Дорогі в Христі браття та сестри. Тому кожна наша молитва, вона має, знаєте, бути щирою, вона має чинитись в великому покаянні. І в кожній нашій молитві ми маємо мати цю зустріч з Господом. Ми маємо переживати Його. Лише така молитва буде для нас корисною. Лише така молитва буде для нас плідною, дорогі в Христі. Все наше життя, воно полягає в двох заповідях: полюбити Бога і полюбити свого ближнього. Що таке полюбити Бога? Знаєте, це не щось таке міфічне, знаєте, чи лише на наших словах «я люблю Бога, дорогі в Христі, я в неділю йду до храму». Ні, любити Бога – це полюбити всередині себе божественну благодать. Це впустити Бога всередину себе, це жити ним, а не гріхом.
Це дихати Господом, а не гріхами, дорогі в Христі. І коли ми будемо всередині себе жити таким життям, тоді ми зможемо виконувати другу заповідь – любити свого ближнього. А хто наш ближній? А наш ближній – це найперше потребуючий. Той, хто перебуває зараз в потребі, той, хто потребує, щоб йому послужили, той, хто живе сьогодні в нестачі, той, хто потребує, щоб за нього молились. Дорогі в Христі браття та сестри. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.